Дося, Дося, моя хорошая девочка, моя ласка.
Такою грайливою п'ятимісячна Дося була не завжди. Після аварії в тяжкому стані її знайшли добрі люди з Вакуленець, розповідає волонтерка Наталія.
У нее был перебитый таз, они отвезли ее в ветеринарную клинику. Они помогли оплатить долг за лечение, эту собачку прооперировали. Так как забирать ее было некуда после операции, я ее забрала к себе домой. 3 месяца я ее выхаживала у себя дома. Ну вот сейчас она жива, здорова, ищем ей семью.
А дворічна Дебі давно живе з одним оком. Її теж збив автомобіль. Врятували тварину волонтери.
Осень, было холодно, она лежала под деревом. Мы, конечно, вызвали ветврача, спасли ее, от глазика она удалили, ну глазик, да. Люди добрые, может, с Юровки, <laughs> с Ягодной. Заберите ее домой, пожалуйста.
Нині у пункті перетримки бездоглядних тварин комунального підприємства КТП-1628 у Полтаві мешкає близько сотні собак. Щодня небайдужі містяни приходять сюди годувати та вигулювати тварин, а за потреби і відвозять у ветаптеку за власний кошт. Однак за правилами чотирилапі можуть перебувати тут не довше 2 тижнів. Але іноді приписами доводиться нехтувати. Волонтери вимагають для безхатченків повноцінний притулок.
Территория, к сожалению, не ограждена. Нету ни заборов, никакого, ну, ограждения, нету охраны ночной. Неоднократно было такое, что мы приходили сюда, собаки бегали на самовыгуле, то есть воруют цепи, переворачивают будки. Были такие случаи, что даже воровали собак с будок.
Та це ще не всі проблеми братів наших менших. Поряд з їхнім тимчасовим помешканням розміщується каналізаційна зливна станція. Тепер бідкаються зоозахисники, бідолашних і зовсім витіснять.
На сьогодні це виглядало так: декілька машин, 5 чи 6, можливо, приїжджали сюди протягом дня, зливалися і далі їхали по місту. І нас попередили, що з понеділка майбутнього тут має обслуговуватися вже 200 автомобілів приватних.
Було одне прохання до волонтерів, щоб було не більше певної кількості тварин. А безкінечно приймати тварин просто, ну, неможливо. Це суперечить і законодавству, і всім санітарним і екологічним вимогам.
Зливній станції не раді й мешканці вулиці Південної. Говорять, вона знаходиться у санітарній зоні, а до найближчого будинку 50 метрів. Каналізаційний сморід, де нарікають люди, загрожує їхньому здоров'ю.
Літом неможливо. Запахи, не, ну, порушення санітарних норм.
Пенсіонер Іван Стежка показує кіпу паперів, з якими звертався до міськвиконкому, але там, каже, цю проблему до сих пір вирішити не можуть.
Уже місце було виділено, виділялося і кошти на проєктну документацію. Відповіді є, що буде в графіку то 2007, то 2010, 2011, але от і нині там.
Зарадити біді місцевих мешканців і хвостатих пообіцяли депутати.
Я думаю, що буду пропонувати про створення робочої групи і вирішувати питання створення ділянки для комфортної ділянки для перетримки цих собак.